Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені намиста з натурального каміння. Перше в показі намисто з натурального флюориту. Гладка кулька, діаметр десять міліметрів. Довжина намиста п'ятдесят сантиметрів. Кульки гарної якості, напівпрозорі, соковиті кольори, застібка карабін, метал, ювелірний сплав. Вартість намиста вісімсот сімдесят гривень. Намисто з натурального червоного гранату, рондель в огранюванні. Розмір намистинок чотири з половиною міліметри на три міліметри. Довжина сорок вісім сантиметрів. Завдяки огранюванню надає певного неперевершеного блиску. Таке намисто підійде до прикрас з гранатами. Багато хто придбав сережки, каблучки з червоним гранатом. Може бути і самостійною прикрасою. Вартість намиста тисяча п'ятсот гривень. Застібка, карабін, метал. Намисто з натуральних коралів та перламутру. Довжина намиста п'ятдесят один сантиметр, корали шість на три, перламутр дванадцять на вісім та десять на сім. Корали як такі гудзики, також як рондель, вільної форми перламутр. Можна його на тілі розташувати, як вам забажається, або в одну сторону, або в різні сторони.
Застібка карабін, метал, ювелірний сплав. Вартість намиста сімсот п'ятдесят гривень. Яскраве намисто з натурального піриту в огранюванні. Кульки п'ять міліметрів. Завдяки огранюванню є дуже гарний перелив та блиск у камінчиків. Довжина сорок один сантиметр, подовжуючий ланцюжок ще п'ять сантиметрів. Застібка карабін, метал, ювелірний сплав. Намисто на ювелірному тросику. Вартість намиста тисяча триста гривень. Ніжне вишукане кольє з натурального турмаліну. Довжина сорок п'ять сантиметрів. Турмалін кульки два з половиною міліметри, пелюстки дев'ять на сім та сім на п'ять міліметрів. Довжина сорок п'ять сантиметрів. Застібка метал, закрутка. Дуже ніжно та вишукано підібрані кольори. Вартість намиста тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Намисто з асорті натуральних камінчиків турмалін, аквамарин, морганіт, преніт. Гранований кубик сім на сім міліметрів. Довжина намиста сорок вісім сантиметрів. Застібка, карабін, метал. Камінчики дуже гарні, яскраві, гарної якості. Вартість намиста дев'ятсот гривень.
Вишукане намисто чокер з натуральної чорної шпінелі та срібних елементів. Фурнітура срібло на ювелірному тросику, намистини три з половиною міліметри, довжина сорок два сантиметри. Намистини шпінелі в огранюванні дуже гарно виблискують при будь-якому освітленні. Виглядає дуже стильно та вишукано. Вартість намиста тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Розкішне намисто з натурального гранату родоліту в огранюванні. Довжина п'ятдесят сантиметрів, подовжуючий ланцюжок п'ять сантиметрів, намистинки сім на п'ять на ювелірному тросику. Дуже гарної якості камінчики, прозорі або напівпрозорі. Огранювання додає певного блиску. Можна як до будь-яких прикрас з гранатами-родолітами або як самостійна прикраса. Дуже цікавий колір. Вартість намиста дві тисячі сто гривень. Розкішне намисто з натуральних культивованих перлин, форма монетка, барокові перли, діаметр шістнадцять міліметрів, завтовшки п'ять міліметрів, довжина п'ятдесят сантиметрів. Застібка карабін, метал, дуже гарної якості перли. Кожна має свій малюнок, перламутровий блиск, гарно підібрані оці перлинки, тобто, як кажуть, одна в одну. Вартість намиста тисяча вісімсот гривень.
Ніжне вишукане намисто з натуральних морганіту, аквамарину та берилу. Кулька вісім міліметрів. Довжина намиста сорок сім сантиметрів. Застібка карабін метал. Дуже гарно підібрані кольори. Також намистини гарної якості. Виглядає стильно, ніжно та вишукано. Вартість намиста тисяча двісті гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!